За одну хвилину відкрив зубами 52 пляшки з металевими кришками. Хмельничанин Олексій Кордзіховський встановив національний рекорд України.
Скажімо так, я люблю все спонтанно, тому я до нього не готувався. Я тільки один раз попробував, в мене вийшло. Це було 27 бутилок за хвилину. І я вирішив, що я можу.
Зізнається, спочатку планував відкрити лише 30 кришок, однак, враховуючи те, що на встановлення рекорду мав три спроби, підготував більше пляшок, тож перевершив власні сподівання.
Чому я вибрав іменно ці бутилки, да, ці пляшки? По тій причині, що їх зручно обхватити руками, впертися, це щоб не по-перше, це зубам не буде навантаження. Ти впираєшся, зачіпаєш нижню, захвачуєш чим далі і відкриваєш.
Досягнення чоловік присвятив зниклому безвісті на війні брату Олегу Антонію. Розповів, востаннє спілкувався з ним ще у лютому 2022 року.
Його день народження якраз було, то 25 лютого ми якраз спілкувалися, після того гудки йшли, трубки не брав, і 1 квітня вийшла людина на зв'язок, ну, скажімо так, людина країни-агресора. Я передав всю інформацію в вищестоящі органи, і вони все роблять можливе для того, щоб його знайти.
Олексій Кордзіховський додає, зважився на встановлення рекорду, аби привернути увагу якомога більшої кількості людей і разом зібрати кошти на бойовий дрон. Його передасть військовим. На бойовій пташці чоловік планує написати ім'я брата.
Хто хотів, робили ставки, скільки я відкрию. На сьогоднішній день стан важкий в людей і не кожен має змогу, тому це по можливості.
Підтримати та привітати чоловіка зі статусом рекордсмена прийшла його кума Наталія Кошай. Каже, обов'язково долучиться до збору коштів та закликає зробити це й усіх небайдужих хмельничан.
Зараз в нашому житті не так багато позитивних таких моментів, і хотілося трошки розважитися. І плюс навіть неочікувано для себе стала свідком вперше в житті встановлення рекорду України. Тішить те, що свій рекорд він присвятив Збройним силам України. Я думаю, що багато хто долучиться до його ініціативи.
Встановлення рекорду фіксували представники Національного реєстру рекордів України. Керівниця проєкту Лана Вєтрова каже, подібного досягнення до цього часу у їхній книзі ще не було.
За нашими правилами ми завжди попереджуємо, якщо рекорд може нанести шкоду життю або здоров'ю претендента на рекорд, ми відмовляємо. В даному випадку він нам демонстрував, що він настільки відпрацював цей механізм відкриття пляшок, що ніякої шкоди собі і своїм зубам не нанесе.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.